Дитячий кухонний набір «Санта» від Livarno Home. Лот вартує лише 1160 гривень. В лоті буде 32 штучки представлені, приблизно за одиничку 36 гривень. Подивіться, які дуже гарні яскраві набори. Що входить в цей лот? Як перше, ви бачите на мені ось такий фартушок, він буде в одному екземплярі з такою кишенькою, такий дуже синенький, гарний. Далі будуть у нас представлені ось такі ковпачки окремо, їх іде 15 штучок, вони йдуть на липучці. Далі є відкриті набори Санта, також ковпачок іде на липучці, тобто можна регулювати. І ось такий фартушок, дуже гарний, дуже яскравий, дуже святковий. Вони в нас є відкриті і є закриті, тобто упаковані. Ось так вони виглядають. По матеріалу тут іде 100% котон. Далі є ось такі набори, тобто окремо можна ковпачки, а можна таких три набори купити бежевого кольору. Теж так само 100% котон. І ще йде ось така яскрава прихватка дитяча. Хочу сказати, що набір дуже якісний, дуже яскравий. За детальну інформацію звертайтесь до наших менеджерів, залишаю всю інформацію знизу під відео, а також доєднуйтесь до наших внутрішніх груп, адже в нас є дуже багато цікавих акцій, новорічних пропозицій, тому пишіть нашим менеджерам, вони вас обов'язково додадуть.